Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
То ти говориш, що бажаючі є і не бояться ризикнути?
Є, але я не поручаюсь ні за кого. Дітвора та й все.
У справжніх шпигунів теж були діти. Все починається з малого.
З чийого малого? Ти про когось конкретно?
Це вислів такий: все починається з малого.
Добре, погодились, це вже півсправи, а далі все залежить від нас.
Ти погодився?
Так, погодився, чи злякався, чи що?
Так погодився чи злякався? Це різні речі.
Ні, не різні. Я погодився, тому що злякався, от і все.
А я погодилась свідомо, ось так.
Свідомо? А я що, в безсвідомості?
А я погодилась, тому що цікаво.
Все, пора йти.
А там ще розберуться, хто з нас хто.
Що тут розбиратися? Я Марко, ти Яна, вона Мілана.
Ти що, не можна наші імена називати?
Ми ж тепер не ми, тобі ж сказали.
А як нас тепер будуть звати?
Нам треба скласти іспити.
І сказала, що ми більше нікому не слова. Шш.
Конспіративна квартира готова?
Готово, але ми маємо ще раз все перевірити.
І перевірити, і все підготувати. Вони мають відчути всю складність справи.
Головне, щоб вони витримали, не здалися і не передумали.
Колись і ми це проходили, як і всі, витримали ж.
Що ти рівняєш нас, профіль і тих дітей?
Який поверх хтось пам'ятає?
Я не знаю.
Уся інформація засекречена. Може, вже іспити почались?
Ага, і ми повинні здогадатися, який поверх і яка квартира.
Ого, це так складно.
Уявляю, які всі інші завдання будуть.
То натискай же якусь кнопку.
Сам натискай.
Та ж вона не достає, давайте я натисну. Тільки не ображайтеся.
Заходьте і нічого не запитуйте.
А ноги треба витирати.
Тобі ж сказали, нічого не питати.
А можна я когось візьму за руку?
Ви дуже довго. У нашій справі кожна секунда вирішує все.
Навчіться орієнтуватися в темноті.
Навчіться нічого не боятись і долати перешкоди.
Навчіться терпіти біль.
Ай, я вдарилась, больно.
Мені постійно хтось наступає на ногу і зверху на мене щось падає.
На ногу то, може, і я би нічого не бачив. А що падає, не знаю, бо і на мене.
Ви маєте впевнено йти до своєї мети, і ніщо не може вас зупинити.
Коли буде вже кінець?
Для початку звідси потрібно вийти.
Ви не попереджували, що буде так важко і страшно.
Дівчата, тримайтесь, я вас не покину.
Взаємодопомога – це вже добре. Перший залік є.
Ай.
Ну що ж, вітаємо вас у конспіративній квартирі в школі шпигунів.
Я ж казала, що все засекречено.
Тепер вже можна все казати, адже ви майже наші.
А ми здали їсти?
Ви не злякались темряви, ви підтримували один одного.
Так, на нас щось падало, ми об щось билися, та ми йшли та й далі, та й далі. То ми вже що, шпигуни?
Ні, залишився ще один іспит, найскладніший.
Ви готові його пройти?
Та готові.
Готові!
Не того, що бути шпигуном, це так тяжко.
А що ж, няньок у них немає, напевно, вони засекречені.
Бути професійним шпигуном — тяжка робота.